Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у випуску: крюківські вагонобудівники готові задовольняти потреби столичної підземки. Кременчужан запрошують перевірити себе у виборчих списках. У пологовому будинку заготовили 10-тисячну аутоплазму. Розпочинаємо. Вчора у Києві відбувся запуск на лінію метрополітену модернізованих вагонів, комплексне оновлення яких провели фахівці Крюківського вагонобудівного заводу. Столичний метрополітен також готовий запропонувати ще 160 вагонів для модернізації. Тож є всі передумови для того, що крюківські вагонобудівники отримають ще одне замовлення від київської підземки. Вчора ми вам показали гарячі кадри із Києва. Сьогодні про те, як все відбувалося, більш докладно з наступного сюжету.
У рамках виконання вимог Кіотського протоколу за рахунок зелених інвестицій завершується реалізація програми із комплексної модернізації вагонів типу Є. Упродовж червня-серпня цього року від КВБЗ кияни отримали 70 модернізованих вагонів, 40 з яких вже розпочали роботу на Святошинсько-Броварській лінії. Ще 10 вагонів прийшли у вересні, а 15 надійдуть протягом жовтня 2014 року. Загалом в результаті реалізації проекту комплексно модернізували 95 вагонів. Комплексне оновлення рухомого складу дає значний економічний та екологічний ефект, а також дозволяє підвищити комфорт перевезення пасажирів. Вчора частина оновлених вагонів вийшла на лінію, а до кінця жовтня курсуватимуть всі. Серед перших пасажирів був міський голова Києва Віталій Кличко, надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Тоїчі Саката, народний депутат України Юрій Шаповалов, голова правління ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» Володимир Приходько.
Приятно, мы видим сегодня результат. Результат больше, чем двухлетнего труда, совместного труда, труда и кременчужан, и руководства вагоностроительного завода. Есть и наша помощь в свое время, когда очередной транш в размере 300 миллионов потерялся. Пришлось оббегать все кабинеты, задействовать всех министров, кабинетов министров, для того, чтобы все-таки найти эти деньги. Вы знаете, что буквально там за сутки до расторжения контракта эти деньги зашли на завод. И вот сегодня мы видим, по-моему, прекрасный результат.
У Київському метрополітені повідомили, що підприємство готове запропонувати ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» та японській компанії «Іточу» ще 160 вагонів метро для модернізації за рахунок коштів цільових екологічних інвестицій. Про перспективи продовження співпраці наразі тривають перемовини за участю всіх сторін, залучених до процесу модернізації вагонів столичної підземки.
Я понимаю, что самая главная задача на сегодняшний день стоит для нас — наполнение бюджета для того, чтобы податок на физических осіб оставался в городе Киеве. И уверен, что у нас в данном случае хватит денег на закупку новых вагонов метро, и в том числе городской электрички, о которой вы говорите.
Зі свого боку зацікавлений у продовженні співпраці і Крюківський вагонобудівний завод, і більше того, готовий хоч сьогодні виконувати замовлення.
В киевском метрополитене работает почти по 700 вагонов, под 700 вагонов. А здесь 95 этих и 30 вот этих. Еще обновлять да обновлять. По крайней мере, очевидная потребность только одних под модернизацию вагонов больше 250 штук есть уже сегодня. И реально можно было бы их сделать у нас так по такой же технологии, были бы деньги. И мы ведем переговоры с японской стороной, ну, пока не намного, но тем не менее вели в этом месяце и завтра будем продолжать переговоры.
Отже, модернізовані вагони вже вийшли на лінії київського метрополітену, і перші пасажири поїздкою залишилися задоволеними.
Сам поезд намного комфортнее, мягче. Хорошая звукоизоляция по сравнению, например, со старыми. Пластиковые сиденья тоже очень удобно. Глубокая действительно модернизация, полностью, по сути, обновлен полностью подвижной состав. Хотелось бы, конечно, полностью обновленные вагоны, новые вагоны метро от Крюковского вагоностроительного завода.
Складна економічна ситуація на промислових підприємствах міста спровокувала значне недоотримання в бюджет Кременчука. Як наслідок, місто змушене позичати у держави, брати так звані короткотермінові фінансові позички. Сьогодні у Києві кременчуцька делегація зустрілась із міністром фінансів України Олександром Шлапаком. Про що домовились, знає Олександра Демиденко.
Домовлятися із міністром фінансів про грошову підтримку Кременчука в столицю приїхали народний депутат Костянтин Жеваго, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, начальник міського фінансового управління Тетяна Неїленко. Рівно о 9:30 делегація з Кременчука зайшла у Кабмін. Саме зараз у кабінетах Міністерства фінансів вирішується питання про надання Кременчуку чергової позички, яка буде використана на виплату зарплат бюджетникам, оплату енергоносіїв та інші важливі потреби. Відомо, що іншим містам України подібні державні кредити не надаються. Втім, Кременчук останнім часом такі позички отримував, тож, власне, маємо гарну перспективу. Говорили близько години і ось про що домовились.
Наше питання головне полягає в тому, що ми мусимо, і це наша відповідальність, забезпечити, щоб всі видатки було профінансовано і до кінця року, до часу прийняття нового бюджету на 2015 рік. Безумовно, ми це робили, робимо і будемо робити далі. Це не є просте питання, воно складне, багато чого треба, щоб ми зробили разом з виконуючим обов'язки мера, з Віктором Васильовичем, з фінансовою службою. Ну, єдине, що я можу вам сказати, що як це відкриють тільки тому, хто стукається, і ми робили, робимо і будемо це робити, тому що ми маємо відповідальність за людей, і це саме головне і для міста, і для області, і насправді для країни.
Проблема полягає в тому, що йде невиконання бюджету по наростаючій, на жаль, в місті Кременчуці. На сьогоднішній день невиконання бюджету складає 57 мільйонів. І нам потрібні кошти, щоб перекривати цей розрив касовий, який є. І те, що сьогодні вдалося вирішити, це вдалося вирішити збільшення ліміту короткотермінової позики на покриття цього розриву. На сьогоднішній день ми отримали позику 22 мільйона, ми їх зараз повертаємо. Повернули вже 11 мільйонів. Зараз ми домовились про те, що ці 11 мільйонів ми можемо знову взяти і використати. Це частково вже добре, і будемо наполегливо працювати разом з Константином Валентиновичем і разом з Тетяною Григорівною над вирішенням цього питання і в подальшому.
Кременчужан запрошують перевірити себе у виборчих списках, а представники райрад прохають більше кабінок для голосування людей з вадами здоров'я. Це, зокрема, обговорювали на засіданні оновленого складу окружної виборчої комісії.
Окружна виборча комісія поповнилася новими членами замість тих, що вибули. Новачки склали присягу. І вже усім складом заслухали інформацію представників районних рад про підготовку приміщень виборчих дільниць. Найбільше пропозицій від автозаводу. Перша – оплатити за рахунок державних коштів витрати на оренду приміщення, наданого власником кафе на Молодіжному. Саме там розміститься одна з дільниць. Оплата цих послуг передбачена постановою ЦВК. Інше зауваження з попереднього досвіду – незадовільна якість кабінок для голосування.
В травні нам окружна виборча комісія за нашим замовленням виготовила ці кабінки. На жаль, якість їх була нижче, вообще, взагалі оцінку, мабуть, таку не можна і дати, бо це були не ошкурені такі планки.
Інша проблема – нестача спеціальних кабінок для голосування людей з вадами здоров'я.
Аналіз травня ще показує, що в нас дуже мало кабінок для громадян з обмеженими фізичними можливостями. Ви знаєте, по вимогам там особливі, там ширший вхід і такі інші, поличка повинна бути нижча. Якщо можливо, Автозаводський наш район просить 10 кабінок, все ж таки передбачити, ще необхідно їх буде нам де куди доставити, де не вистачало до норм.
І приємна новина для виборців дільниці номер 43, які раніше голосували у 20-й школі. До ОВК надходило багато нарікань на незручності для стареньких виборців. Дільниця знаходилася аж на третьому поверсі. Тепер її перенесуть до щойно відремонтованої спортивної зали дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, що розташована поруч з 20-ю школою. Там дільниця знаходитиметься на першому поверсі. Разом з тим усіх виборців запрошують перевірити себе у виборчих списках. Особливо це стосується біженців з Криму, Донецької та Луганської областей, а також тих, хто змінив прізвище, прописку чи тривалий час не ходив голосувати або не отримав запрошення на вибори. Уточнити дані можна у відділі ведення Державного реєстру виборців, при собі мати паспорт. Для виборців Автозаводського району адреса 60 років жовтня 130, Крюківського, Івана Приходька 90. З наступного тижня списки будуть доступні вже безпосередньо на Дільницях. З перевіркою краще не зволікати, адже після 20 жовтня внести зміни у списки можна буде лише через суд.
Фахівці Кременчуцького пологового будинку заготовили 10-тисячну аутоплазму. Її вводять в організм жінок після пологів. Така процедура значно поліпшує здоров'я і навіть рятує життя матерів. Цей спосіб оздоровлення лікарі практикують тільки у двох містах України – в Кременчуці та Донецьку.
Лікарі Кременчуцького пологового будинку чи не єдині в Україні, які вже близько 15 років оздоровлюють жінок після пологів за допомогою заготовленої аутоплазми.
Что такое аутоплазма? Это мы из женщин делаем доноров во время того, как они беременные, для самих себя. Жидкую часть крови, плазму, мы заготавливаем, и после родов мы компенсируем ту кровопотерю в родах, которая неминуемо происходит, потому что так мать природа придумала, компенсируем своим. И за счет того, что мы компенсируем своим, то чужое, как правило, нам уже не нужно.
Практично 40% пологів у Кременчуці проходять у такий спосіб. Як показує практика, використання аутоплазми має багато переваг.
Когда мы начали применять аутоплазму, мы на сегодняшний день у нас уровень кровотечений 0,4%. Мы снизили в 20 раз вероятность смерти от кровопотери у наших послеродовых женщин.
Мы добавляем часть их энергии, добавляем часть их белка, часть их свертывающих факторов, больше молока, больше сил, крепче иммунитет. То есть преимуществ очень много.
На сьогоднішній день близько 10 тисяч пацієнток пологового будинку скористалися розробленою системою кременчуцьких медиків. Побажати майбутнім матерям вдалих пологів і привітати фахівців із значним успіхом в медицині завітав народний депутат Юрій Шаповалов.
Мы хотели бы вас поздравить. Сегодня событие для отделения, я думаю, событие для всего города. Того, можно сказать, и для Украины уже, потому что такое отделение, 10-тысячная плазма. Поэтому хочу поблагодарить вас, прежде всего, за работу, потому что я понимаю, насколько сегодня работа медицинского работника непростая.
На початку вересня у Кременчуці стартував двомісячник чистоти та благоустрою. У двомісячнику беруть участь підприємства, організації та установи міста. Втім, найбільше навантаження в ході двомісячника, звісно, припадає на комунальників, серед яких і КТП 1628. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Як повідомив нам начальник відділу експлуатації КТП 1628 Геннадій Щепотів, за вище зазначений період з території міста було вивезено більше 4,5 тисяч кубічних метрів опалого листя, а також сміття та гілок. Щодня в різних районах Кременчука працюють декілька бригад з вивозу великого і негабаритного сміття. Крім того, за необхідністю до прибирання вулиць залучаються і автопилососи.
В этом году работа пылесосов производится не так, как нам хотелось, в связи с тем, что финансовые трудности и Нехватка топлива в том количестве, которое бы хотелось. Но тем не менее стараемся город поддерживать в надлежащем виде. В принципе, это видно. Нигде у нас завалов нет, улицы убраны.
На сьогодні ж у Кременчуці на прибиранні опалого листя працюють два садових пилососи. За попередньою домовленістю з КТП 1628 двірники складують опале листя вздовж узбіччя доріг, а це значно прискорює роботу з очищення міста. На прибиранні прибордюрної зони у центральній частині міста працює трактор і два вантажника, а 5 бригад займаються вивезенням з території міста негабаритного сміття. Як зазначають на підприємстві, роботи з прибирання сміття у місті у них багато.
У нас получается, где-то мы в день вывозим порядка 40-50, даже иногда и 60 машин это мусора, в том числе и веток, и листвы из города.
В цілому ж на КТП 1628 вважають, з поставленими перед ними завданнями щодо наведення підтримання чистоти у місті вони справляються. От якби ще деякі кременчужани та двірники на мікрорайонах були більш сумлінні.
Хочется сказать нашим жильцам, людям, которые проживают, проходят мимо этих наших контейнерных площадок. Если лежит у нас лист, то не обязательно мусорный пакет бросать на этот лист. Ну, а так все у нас хорошо.
Будівельні матеріали та необхідні інструменти продовжують отримувати найактивніші кременчужани, які братимуть участь у спільному прибиранні 11 жовтня. Сьогодні координатори штабу суботника завезли інвентар і містянам, які проживають за адресою бульвар Пушкіна, 7. Що прагнуть змінити мешканці у своєму дворі, дізнавалися наші кореспонденти.
Лариса Олександрівна вже не може дочекатися 11 жовтня. За її словами, суботник – це не просто сумісне прибирання. Ця подія неабияк об'єднує людей.
Це зблизить нас сусідів, і ми вже на ранок не будемо це бігти. А ой, добрий день, Олександра, добрий день, Федоровна, ой, Коленька, розумієте, оце ще моя головна мета.
Да. Щоб перезнайомити усіх, да.
Перезнайомить, бо зараз як? Вийшли з під'їзду, ой, я не знаю, які квартирі нові, а я їх оце в суботу, я їх зблизю.
Сьогодні координатори штабу суботника привезли кременчужанці необхідні інструменти, будівельні матеріали та саджанці дерев.
Ми дуже раді, що хтось із молодих депутатів піклується про наше буття, про наше майбуття і показує приклад нашим дітям, як треба це берегти. І я впевнена, що вже після суботника неділю той, хто вийде, а в дворі така краса. Ніхто тут не начеркає, ніхто не напише, ніхто тут не зробить сміття, бо це все роблено для нас.
Мгм. Мы продолжаем развозить материалы для инициативных групп, которые зарегистрировались на проведение субботника у себя во дворе, в своем дворе. Одновременно 10 машин работают по городу, то есть мы пытаемся обеспечить всех необходимыми материалами. В один день это сделать нереально, поэтому у нас такой марафон, мы целую неделю развозим материалы всем желающим, кто хочет проводить субботник у себя во дворе.
На цю суботу Лариса Олександрівна має багато планів. Вона та її сусіди мріють зробити свій двір найкращим у Кременчуці. Тепер, озброївшись пензлями, шпателями та кольоровою фарбою, жінка готова наводити лад у своєму дворі.
Треба прибрати оце сухе опале листя, з клумбами навести лад, пофарбувати лавочки. Я хочу, щоб біля кожного під'їзду були лавочки бузкового кольору.
А двері ми хочемо пофарбувати символічно у наш український прапор. І я впевнена, кожен, хто буде підходити до під'їзду, то йокне.
А по завершенню нелегкої праці активістка планує влаштувати для учасників прибирання чаювання із солодким.
Дуже люблю свій двір, люблю. Знаєте, не живу тільки я своєю квартирою, люблю, живу під'їздом і двором.
Отже, якщо ви так само любите свій двір і мрієте вдосконалити його зовнішній вигляд, не лінуйтесь взяти участь у суботнику 11 жовтня.
Это большое мероприятие, которое называется «Общегородской субботник», по инициативе Юрия Шаповалова в этом году пройдет практически в каждом дворе нашего города. Огромное количество людей принимает участие в этом мероприятии. Всех еще раз приглашаю 11 числа в субботу на 10 часов. Встречаемся у себя во дворе.
Продовжуємо наш випуск оглядом інтернет-видань. Інформаційно-діловий ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє, що за ініціативи керівника міста Віктора Калашника поблизу усіх навчальних закладів будуть встановлювати світлофори або ж інші об'єкти примусового зниження швидкості. Інша цікава новина. Механік-кременчужанин одним з перших в Україні узявся за удосконалення військової техніки, повідомляє сайт «Кременчук Тудей». У той же час патріотичні настрої кременчужан не обмежені за віком. Сайт «Телеграф» розповідає, семирічний хлопчик презентував воякам із зони АТО далеко не дитячий подарунок – модернізований бінокль. Детальніше інтернет-шпальтами «Телеграф». І на додачу журналісти «Телеграфу» пропонують кременчужанам проголосувати за найгарніший фасад свого міста. На Полтавщині розпочалася чергова хвиля грибного сезону, тож і надзвичайники вже фіксують перші випадки отруєння грибами серед жителів Полтавської області. Нагадаємо, минулого року таких випадків було 32. Нерідко отруються грибами і досвідчені грибники. А чи захоплюються кременчужани полюванням за грибами та які з них вживають в їжу, наші кореспонденти поцікавилися у мешканців міста.
Беспокоюсь о своем здоровье. Грибы бывают ядовитые, поэтому не употребляю в пищу вообще.
Сейчас нет пока. В Украине есть грибы, но мало.
Белые, маслята, подберезовики, подосиновики, лисички.
А почему именно эти?
Потому что я их знаю с детства. Родители научили, что надо собирать. Только собираем.
Только сами.
В магазине только шампиньоны покупаю. Ну, не знаю, это доставляет удовольствие просто <laughs> собирать их.
Если бы была бы возможность, конечно, сама бы собирала. Но все равно я себе доверяю. Я не думаю, чтобы какой-то гриб мне попался несъедобный.
Наслышана о том, что травились люди, но я когда собирала маслята только.
Знаю разные истории, когда люди отравливались, поэтому нужно с этим делом быть осторожней. Еще с детства это помню. Если уже собрались пойти в лес, то лучше хотя бы в интернете прочитать что-то, какие-то статьи, чтобы знать. Ну или советы бывалых послушать.
Нет, ну и не любим, и не покупаем, и не берем. Опасаемся за здоровье.
В основном маслята собирали, ну, иногда эти грузди. А сейчас такая атмосфера, такое все зараженное, то мы уже стараемся Не собирать эти грибы. А в магазине покупаю готовые в банках или на базаре покупаю вот это шампиньоны. Вот. Ну, я им доверяю.
Я не боюсь есть грибы, просто я люблю и зеленушки, и белые грибы. Меня мама научила собирать грибы, и я люблю это делать.
Да не, ну лучше мясо купить.
А я вважаю, що в магазині екологічно чистіші, а в лісі небезпечно зараз забирати.
Когда отбираете грибы, будьте повнимательнее. Но чтобы не отравиться.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, вдень близько 13-15 із позначкою плюс. Нагадаємо телефонний номер нашої редакції Кременчуцьких новин 78 08 18. Чекаємо на ваші дзвінки і пам'ятайте, ми працюємо для вас.